Так, є в нас десять чоловік, є кворум, так що можемо починати роботу. Порядок денний я роздав. Перше питання зачитаю. У нас присяга. Друге. Визначення графіку роботи виборчої комісії. Третє. Визначення осіб, які будуть працювати на звільненій основі. Четверте. Визначення кількості залучених осіб. Ну і п'яте. Інші питання, може, в когось щось якісь питання будуть, то тоді. Присягу отаку я переписав вручну. Тому а ще одне питання. Нам потрібно, так як у нас сьогодні нема секретаря, нам потрібно вибрати людину, яка буде вести протокол сьогоднішнього засідання. Є якісь пропозиції? Що була пропозиція висунути Ярослава Андрійовича вже сьогодні.
Ну, я не буду самовідвід брати. <laughs> Якщо будете голосувати.
Хто за, прошу. Одноголосно. Проти немає, ніхто утримався.
Пане секретар, зареєструйте мене, будь ласка.
В якості?
В якості журналіста.
Добре, я вас зареєструю, але вже реєстрація, певно, тут. Я просто напишу, що присутній на той.
Реєстрації ще немає нічого.
Крім членів комісії.
Тільки три години тому стало. Так, ну що ж, давайте. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Що ж, пишемо присягу.
Чи присягу
Є диктант?
Давайте так. Я, прізвище, ім'я по батькові.
Ні, зверху, зверху присяга.
Кома вгорі Присяга вгорі.
Зверху присяга.
Далі. Я, кома. Прізвище, ім'я по батькові.
Пишіть красиво, без помилок.
На зубному відмінку.
Кажіть Надію ще раз. Я, кома.
Я, кома. Е, в називному відмінку прізвище, ім'я по батькові, кома. Беручи.
А Надійко, то не, не восьмий клас, так скоро друкуйте.
Ой, я привикла в одинадцятому. Беручи. Після коми.
Є.
На себе
Надійко, повторіть запис П.
забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Т. Р.
Дата, підпис.
Дивіться, вона зачитає.
Я, Фартух Павло Степанович, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватися Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Я, Манько Надія Миколаївна, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю дотримуватися Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Я, Тураш Богдан Васильович, беру на себе повноваження члена виборчої та комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаюся додержуватися Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Серйозно, але відповідальність велика. Аж бачу.
Я, Маковей Ірина Андріївна, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватися Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Я, Грюнер Марія Іванівна, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватися Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Я, Політичко Галина Олексіївна, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та уповнова- та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватися Конституції та законів України, чесно та сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Я, Фітьо Ярослав Андрійович, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватися за Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципу верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Я, Жук Володимир Михайлович, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю дотримуватись Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Я, Тістечко Ольга Василівна, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед, перед українським народом, присягаю додержуватися Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечую реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Я, Давид Людмила Миколаївна, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватися Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Що ж, вітаю вас, присягу всі прийняли. Починаємо роботу. Переходимо до другого питання. Визначення графіку роботи виборчої комісії. Як будемо працювати? Восьмигодинний робочий день має бути. Або з восьмої до п'ятої, або з дев'ятої до шостої. Я пропоную з дев'ятої до вісімнадцятої.
Обід з якої буде?
З першої до другої. Це люди, які на звільненій основі.
На звільненні. Так, ну, на звільненні можуть.
Ми тільки приходимо, хто на звіль... хто не на звільненні, ми приходимо тільки на засідання.
Так, можна.
Ну,
Голова буде на звільненні.
ставлю на голосування за робочий графік
З якого числа ви скажіть?
З дев'ятої.
З завтрашнього дня, сьогодні, з завтрашнього дня.
від завтрашнього дня. З дев'ятої до шостої. З першої до другої обіду. Одноголосно. Так, тепер третє питання. Визначення осіб, які будуть працювати на звільненій основі.
Всі?
Ні, та не всі.
Всі, скільки осіб?
Да.
Троє членів комісії можуть працювати на звільненій основі.
Ти говори, голова. Говори зразу хто, бо що там говорити?
Що говорити?
Хто буде? Ну ти голова на звільненні.
Я не знаю, чи хто на звільненні.
Ви поясніть, бо є такі люди, які в виборах не приймали участь, що значить бути, що значить працювати на звільненій основі.
То означає кожного дня приходити на роботу з дев'ятої до шостої працювати тут.
І маєте звільнення від основного місця праці.
І оформлені тут на даному, на даному.
А тут ви тимчасово оформлені на час роботи дільничної комісії.
У мене є основна робота.
Як помилки?
На час виборів зберігається середній заробіток.
Так, яку ви получали на роботу. Місце за вами
Зберігається.
Зберігається, так?
Так.
Чи ж ненадовго?
Я взагалі до п'ять людей не дозвонився, до секретаря не дозвонився, до заступника навіть номера не дали.
А ви можете оголосити список
Хто
Ви
людей, які не
секретар?
можете список?
прийшли? Може, ми їх знаємо?
Може, ми знаємо.
Так.
Да, може вони.
Так, кого нема?
Не мають роботи.
Може, хтось не працює.
Може, дійсно.
Власова Олена. Дзвонив, сказали, що буде заміна.
Так, тим, хто не працює, добре.
Так.
Власова Олена.
Власова Олена.
Смолинець Іван.
Ну, Смолинець Іван.
Це, напевно, цієї Марії Іванівни.
Марія Іванівна брат, напевно, так.
Він вже такий старший.
Він старший.
Він
Ага, це Наталія Іванівна,
Так, так.
Він у нас є заступником.
Наталія Іванівна.
Ну, він буде на звільнення тоді.
Думаю.
Пенсіонер.
Художник.
Ті ж не прийшли до нас.
Ну, а хто оприділив голова, заступники?
Я не знаю, що Рязанова Любов Михайлівна.
Голову, голову визначає районна комісія, так.
Рязанова Любов Михайлівна.
Рязанова.
Допустим, я сьогодні спілкувалася з Рязановою Любов'ю Іванівною, будь ласка, бу- буквально її. Вона сказала, що їй ніхто не дзвонив. З приводу сьогодні.
Може, мене телефон. А, я дзвонив, взагалі піднімали якісь другі люди, сказали, що Любов Михайлівни такої тут нема.
Як немає, як я з нею говорила, тому що я казала, чи ти
Ні, ну, по телефону, який мені дали.
Галина Галя, може тут номер не такий?
Я кажу, що
Номер неправильний.
Якщо ви маєте номер, дайте голові номер, тому що голова не дістає номера, йому дали в комісії. Який йому дали, такий він дзвонив.
Я наскільки я знаю, що вона в комісії здавала, то того.
Ну ми б цього не можемо знати, і голова тим більше. Який вона здавала в комісію номер. Тим більше вона не в комісію здавала, а в партію. Як штаб написав і дав подання, він міг помилитися десять разів.
То ви на якому, е, які пропозиції зупиняєтеся?
Можна я вам напишу, я листочок, щоб я вам написала номер телефону.
Кажіть, я напишу.
Галь, прошу.
Будь ласка. Значить, на звільненій основі ви, і заступник, і ще хто?
Павло, Прийшов. Будь ласка.
І секретар. Ну то кажіть.
Може, є такі люди дійсно, що не прийшли.
Телефон, маю вдома.
Ну, взагалі не приймав.
Ну, то то і ще йде мова.
Ну, з урахуванням того, що у вас немає сьогодні ні секретаря, ні заступника, які мали першочергове право мати на платній основі, ну, я би вам радив то питання відкласти до наступного засідання.
Ну, ми затвердимо, ми хай, ну, у нас троє людей більше, у нас не може. Але кількість людей ми можемо.
Та голова є.
Кількість людей, але там пофамільно має бути, там має бути персонально.
Голова є.
Кількість людей, посади визначені законом.
Так, я кажу, дотримуємося
В зв'язку з тим, що ті люди відсутні, можливо, вони хочуть.
Так.
Якщо ж вони скажуть, що вони не можуть, то ми можемо тоді інших
Ну тоді давайте я пропоную то питання відкласти на наступне
Ми можемо
Без них не можемо.
засідання і розглянути його на наступному засіданні.
На наступне засідання,
Хто за? Всі за. Одноголосно. Визначення кількості залучених осіб.
Півтора місяці.
Є якісь пропозиції? Як голови?
Голова комісії Пастух П С. Кажіть, Павло Степанович, свої пропозиції.
Так, у нас для міст районного значення, які входять до складу інших міст виборчих комісій. Не більше п'яти осіб ми можемо взяти.
Залучених.
Для, е, які Так, які необхідні спеціалісти, щоб, щоб залучили?
Для нормального функціонування.
Комп'ютерщик.
Павло Степанович, ви нам там є перелік.
Це напевно комп'ютері кожен Кожна людина, яка сидить тут, з комп'ютером повинна працювати.
Справа в тому, що ви будете приходити тільки на засідання, а голові треба з кимось працювати. Йому треба і комп'ютерщика, і бухгалтера, і діловода, і водія, і які бюлетені повезе в кінцевому варіанті. Хоч тут недалеко, але все одно.
Ні, ні, ну то
Тобто я кажу, треба список, хто.
Ну, я не знаю, я кажу, перший раз, тому мені
Юриста треба вам обов'язково.
Позиції закону, який регламентує які люди. люди.
Бухгалтера казали, дадуть централізовано, щоб ми то,
Його не включали.
щоб ми свого в комісію свою не включали.
Не, на чотири особи.
Що буде входити в обов'язки людей, які змінені? Тобто вони мають пройтися по е, Яворову, скласти реальні списки, без мертвих душ, так, от, от такі речі.
Ні, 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 то є, то є дільничні комісії, а наша міська комісія, то інші функції, інші функції, так.
Будь ласка, згідно закону, ті спеціалісти необхідні. Будь ласка, зачитайте, ну таке враження, що
Там не вказано, там, там не вказано, там тільки кількість.
більше знає, ніж голова.
Не вписує.
Ну хто був на попередніх виборах?
То є прерогатива голови, якого, кого він собі хоче, того він собі може взяти.
Може, ви скажете?
Які?
Комісія голосує тільки кількість осіб, які потрібні.
Давайте ми проголосуємо п'ять, а приймати конкретних осіб будемо по мірі потреби.
Якщо ми проголосуємо п'ять, ну то буде п'ять.
Ні.
Внести поправку.
Не більше п'яти.
Не більше п'яти.
Ми можемо потім поправити.
Так. Можете просто не підписати договір тільки з трьома. Тобто це не є порушення.
Давайте тоді по п'ять голосуємо. Я б казав, голосуємо. Там вже буде
Е, Спеціаліст знання комп'ютера.
І за.
Е, Бухгалтер, який має бухгалтер виконувати?
Чуєте, буде централізований.
Централізований, добре.
Потрібно.
Е, Секретар чи діловод, як воно правильно називається?
Діловода казали, не треба ніякої освіти, може бути будь-хто.
Без освіти, так?
Без освіти.
Добре. Водій треба, так?
Освіту, права.
Ну, права, звичайно.
Ну, права.
Машину.
Освіту не обов'язково.
Свою власну машину.
Щоб гарно.
Так?
Ні.
Ну, комісія ж має машину.
Закон визначити кількість залучених
Водій має бути зі своєю машиною.
Осіб на оплату.
Визначити залучених осіб кількості п'ять осіб.
Ну, так, звичайно, має, значить, ми маємо оплачувати і бензина, і його суточні, за те, що він буде працювати.
Визначити кількість, визначити залучених осіб,
Робота і бензин.
То нам
залучених осіб у кількості п'ять, п'ять, так?
Я ставлю на голосування п'ять.
Ну, кількості залучених осіб у кількості п'ять.
Ну, це не забагато.
Ну, якщо не треба буде стільки,
Ну, Надія Миколаївна, закон так.
Е, ні, ну голосувати по максимуму, а ми дійсно казали, що по мірі необхідності потім можна внести поправку.
Скільки дільниць? Я скільки? П'ять дільниць? Сім. Надія Миколаївна, то велика, наша комісія великий обсяг має роботи. П'ять дільниць, то дуже велика кількість.
Сім.
Сім дільниць.
А я сім, я не так сказав. Я сказав, що сім, а потім неправильно.
Для прикладу, районна комісія використала всі максимально вісім людей.
Так що ну, я пропоную і вам використати всі п'ять комісій.
Ну, я ставлю на голосування п'ять. Хто за?
Кількості п'яти чоловік.
Буде можливість, е, ну, якщо будете бачити, що справляєтеся, так.
Чоловік. Щоб не було ніяких збоїв і в
Сказав
То краще
роботі нашої комісії.
одноголосно.
перестрахуватися і мати резервну людину.
Рішення прийнято. Добре. Ще будуть якісь запитання?
Ну, давайте до інші питання. Ми казали, що ми зберемося на ще одне зібрання, що буде голова, секретар, що ми вже всі остаточно обрали, хто у нас буде на основі звільнені, хто не звільнені. Давайте виберемо, щоб тако. Один прийшов, другий не прийшов.
І якщо ми збираємося, щоб ми то заздалегідь, а не так за о, будь ласка, через годину зберіться. Так теж, тому що кожна людина.
Ні, ну мені теж сьогодні сказали в обід, я ще мав на роботу, ще мав там зробити, то зробити і вийшло.
Ну, давайте ми якісь е, зробимо е, якийсь один день, щоб всі прийшли і проголосували за цей.
Я пропоную збиратись після обіду. Не раніше шостої, всім зручно буде.
Так.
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 Ну,
Ну, хто має які пропозиції на який день?
Ви собі дня не беріть.
По потребі.
Зараз за, по, по, давайте ми цей, ми цей тиждень по потребі.
я не знаю, чи є потреба завтра збиратись. Якщо буде, якщо буде дуже потрібно завтра, то я буду дзвонити до всіх тоді завтра. Якщо не треба буде, ми в четвер маємо збиратись в районній раді на третю годину.
Але так на сьому годину, восьму шосту.
Завтра середа.
Та Павло Степан зателефонує, ми зберемося.
На шосту трохи за.
Я передзвоню, так.
Ви мусите розуміти, що до тридцятого.
Так, поки що орієнтуємось на післязавтра.
Все на сьогодні.
Так.
Так.